Вірш на сьогодні пророк Ісая, сорок друга глава, дев'ятнадцятий вірш. Хто ж такий сліпий, як слуга мій, і глухий, як посол мій? Хто такий сліпий, як той, що я полюбив його, такий сліпий, як раб Господень? Читаємо значення. Жодному сотворінню, мужчині, ані жінчині, ані ніякому обов'язково, обов'язкові обов'язки одного сотворіння до другого не будуть дозволені стати в дорозі вірному і безперервному служенню Господеві в Його царстві. Ані навіть злі ангели, ані самий диявол не стримає поступу вперед Божого слуги. Окружений і переслідувань, і переслідуванням, і обмежений тілесним терпінням, і коли смерть заглядає в очі йому, той слуга не дозволить цим речам перешкодити йому і його лояльним вірним служенню царю і царству. Нема нічого гідного у всім світі, щоби можна порівняти із царством, і тому всяка річ, предложена тому слузі, котра перешкоджала б йому у вірному служенню, мусить бути відкинута геть і відложена на бік. До всього іншого він є сліпий. Для нього царство є першою, останньою і всякого часу головною річчю. Цю одну річ я роблю. Коментар взятий з Вартової башти номер три, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. І так, текст значення його свідкує нам про ту позицію, яку мусить зайняти кожне сотворіння, котре належить до Божої організації і бажає бачити повну побіду і перемогу, як Єгова дає перед Армагеддонний, Армагеддонний час своїм слугам. І так, якщо називалися якісь причини, що хтось мішає, що хтось годить чи не годить, і сотворіння тоді рішає, де йому бути.
Це є помилка. Єгова тут свідкує нам через даний текст. Слуга, котрого Єгова вибирає, він є сліпий, глухий до всього, що мішає йому стояти на дорозі. Тобто не звертає увагу на ті обставини або так називаємо причини перешкодою стояти в Божій організації. Тут Єгова свідкує нам, що навіть, каже, і ангели, ані саме диям, сам диявол не стримає поступу вперед для Божого слуги. Це свідкує не лише видимі мішають, котрі бачимо людським оком ворогів, перешкоди, а навіть, каже, ті, котрі впливають на ум, котрі невидимі для людського ока, то сказано, ані ангели, ані сам сатана не помішає вірному слузі йти вперед і стояти в позиції вірності перед Богом. Тому всі ті окруження, які сатана старається обставити, окружити слугу Божого різними такими причинами, котрі змушують сотворіння перервати служення Богу. Ну і зайняти позицію таку, яке би годило для тіла сотворіння. Отже, ми бачимо, що це виключає іменно такі причини, вони не можуть стояти для Божого слуги, щоб доказати, каже, вірність і лояльність, тобто по закону Божому, по правилах і вимогах Божих стояти, не може ніяка причина помішати. Тому що Єгова подає помощ тим слугам, керує через своє слово, і якщо слуга вважає на Боже Слово і бажає бути оправдателем по Слову Божому імені Божого, то такі сотворіння, такі слуги не будуть дивитися на ці перешкоди, які ми зустрічаємо до битви або й під час битви. Не на обставину ми маємо дивитись, до обставини ми маємо бути сліпі, а ми маємо дивитись на вимоги, які записані в Божому законі, І які то закони, правила і методи вірні слуги ще у біблійні часи виконали. Ісус Христос, будучи в тілі, показав, що Він виконав волю Божу, будучи вірний до смерти. І так, і апостоли Ісуса Христа виконали волю Божу і увійшли в велику радість з Ісусом Христом з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І тому сьогодні показує, що й всі ті, котрі наслідують землю, мають бути сліпі, глухі до вимогів Божих. Тобто всі, хто наслідують Боже Царство і Боже керівництво, ми не маємо ніяку, не маємо права, ніяку причину виставляти, щоб виконувати свою волю або, як тут називає, через обставину слухати того голосу, тої причини, тої обставини, чи то видимого сотворіння, чи то невидимих злих ангелів, демонів, бісів і сатану. Ми маємо слухати єдино тільки Єгови, Ісуса Христа, котрий залишив приклад свого життя при виконанні пророцтва до кінця, і також особливо всі пророцтва, котрі подані в значенню і прибувають до остаточного виконання, ми маємо їх взяти до уваги. Вони мають керувати іменно ці слова, ці значення цих пророцтв, що ми розбираємо. Тоді Єгова буде додавати сили нам, і тоді ніяка причина не зможе об'являтися вже сотворінням, що хтось щось є перешкодою. Отже, Єгова показав, слуга Божий є сліпий, глухий, німий до причин, котрі облягають його. Причина мусить бути, бути усунута, що зробить перешкоду стояти в Божій організації, і тоді вірно, з повним послухом і покорою, і посвяченням продовжувати шлях для слави, честі, виконання Божої волі і оправдання Його ім'я.